Всім добрим людям бажаю здоров'я, оркам подохнути і покинути нашу землю і нас в спокої. Так, слава Україні, героям слава і слава Богу, що ми ще є живі і мочимо тих орків. Так, тематика ролика, я думаю, зрозуміла, на якій він, по якій ви наткнулись на нього і тому подібне. Значить так, оглядаємо зараз акумулятор порівняно з інакшими. Е, дивіться, максимальна довжина відео, вже предупреждаю, тринадцять і сім минут. Е, знімається в чотири ка, тому таке в мене ограничення на телефоні стоїть. Так, телеканал ютубний ОЦО. Пишете собачка wad wat і все. Знаходить. Артикул виробу сорок п'ять сто п'ятнадцять п'ятдесят три брав на цьому сайті. Це відмінний дилер електроінструменту, дивіться самі якого. От, можемо підсвічувати трошки, да? Плюс там туди-сюди. От. Так, про що будемо балакав? Будемо балакав про те, що дуже є кльова штука, така як акумулятори від EINHELL. Для акумуляторного інструменту EINHELL. І особливо у употужненій моделі. Употужненій моделі в плані дев'ятсот ватний чотириамперний та ще має бути огляд на оцей тисяча триста п'ятдесят ватт. Вони по правді пишуть, а не так, як виробник Flex кончений. А того вот, бріхуючи. Тут максимально. Коротше, сімдесят, що там, п'ять чи вісімдесят ампер на видачу, да, зможу віддати. Тож тут два ряда елементів. А це однорядний. Однорядний. Тут я її подзнімав, зараз знову прийдеться для розборки зняти. Так, дивіться. Порівнюємо акумулятори для початку. Ну, не знаю, декілька частин буде ролика, щось, щось таке. Так, стінка виставлена рівно, от телефоном. Е, так, значить, так, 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 так. Оба. Цей довший на сім міліметрів довший. І тепер саме основне, що треба нам зрозуміти і замітити. От, це різниця в ширині. Різниця в ширині, можливо, так не дуже очевидно. Тоді довожу, отако довожу до відома, що він має вісімдесят міліметрів. От, зараз ми тако поставимо його, да? Від десяти сантиметрів. І ми будемо мати вісімдесят міліметрів. Да. От там. Все. А даний акумулятор вот, має ширину Всього сімнадцять з половиною. Ну, плюс-мінус, да, сімнадцять з половиною. Цей на пів сантиметра ширший і на сім міліметрів довший. Значить так, якщо добрий, то класно. Це якщо довший, то класно. Тим більше, враховуючи зараз осінь і на зиму все йде. Це дуже класно, так, хто поняв, хто отсилка до шутки Івлеєвої. Івлеєвої колись, да? Так, не хотілося б затулити мені мікрофона. От. Так, потім побачу, як мене буде чути. Значить, дивіться, артикул вироба чотирьохамперного акумулятора дев'ятсот ваттного від EINHELL. Да? Прочитали, да? сорок п'ять, сто п'ятнадцять, п'ятдесят три, і тут тим більше. Е, так, все виробляється у, дивися, е, Пересопська Республіка Села, бач, пі ар сі, Пересопська Республіка Села. Е, от, Герман. Германія. Так, важить цей акумулятор вісімсот з чим-то грам, п'ять і два ампер часа. Значить, так, дивись, якщо не віриш. Це є мій рідний п'ять і два ампер часа, відео по ньому є багато на каналі. І саме головний матеріал, який я достаю, це на українській мові. І до, детально і дотошно заснятий відео, що є внутрі. Із яких комплектуючих складається. Так, оце свіженький. От. Отак. Значить так, акумулятор складається із елементів, так, п'ять і ен ер, да-да-да, високотокових і ен ер, двадцять два сімдесят один, це двадцять один на сімсот. Типу розмір двадцять один сімсот, якщо так писати. А так, по фізичному це двадцять два міліметри на сімдесят міліметрів. Просто товщина пластини і пайки, то вони рахують, дивись, і тут так само, вони рахують разом з термоусадкою товщину. Тут теж п'ять пар, от тут буде по два, це пара, в плані вертикальний стовпчик. п'ять штук і ен ер, ну тут ай сі ар стоять. От в чому діло. Тут високотокові ай сі ар-ки від фірми Ten Power. Е, так, двадцять один шістдесят шість, тобто двадцять один шістдесят п'ять. Ну, двадцять шістдесят п'ять, о, Ten Power двадцять шістдесят п'ять. Значить так, що ми маємо? Цей акумулятор видає тисячу двісті п'ятдесят ват максимум, ну, коротше, тисячу, тисячу двісті забезпечує. Тобто, е, з двох паралельних акумуляторів віддача струму, там по сорок п'ять вони ампер, а в них віддача струму е, в сумі. Е, в сумі треба сімдесят ампер забезпечити на клемах, якщо вже щось таке колосальне. Але я вам скажу, що інструмент таких токів колосальних не їсть, ну, енхелівський.
Бо в нього, наприклад, шуріка нема там на двісті-триста ньютон. Тоді би, напевно, йой, я вибачаюсь за ці вітри, тоді б він, напевно, їв би такий струм. Але це от в болгарках, лобзиках, коротше, де ще щоточні двіжки, особливо пилка. От, мені здається, відрізна пилка, там газонокосілка, воно все жрет. А, насос їхній, оцей аква, жрет капітально ток. Так, і тих самих сімдесят ампер, ну, не тих самих сімдесят, але п'ятдесят ампер на клеммах зможе забезпечити даний акумулятор. Чому і яким чином? Да тому що внутрі застосований транзистор. Отут, ви знаєш, о, зараз як тако під вечірок став, то чудово видно. Вдень, ну, не дуже так яскраво. Тут все-таки канали. Ми побачимо, тут такі канали стоять, які виводять світло нам сюди. Тепер дивіться, акумулятори дуже свіжі. Цей один із дилерів показує в цій частині. Далі вже, напевно, тикати не буду. Все оформлює в електронному листі, заносить наші дані акумуляторів. І у нас гарантійка працює в будь-якому сервісі. Так, значить, дивимося внутрянку. Я думаю, ви помните, да? Чи треба нагадати, що для шурупчиків тут треба Т десять зірочку з секретом. Тут зірочка внутрі, що була. Т десять зірочка з секретом раз. І так, чотириамперний акумулятор і шестиамперний має вісім вінтів по п'ятнадцять міліметрів довжиною. А п'ять і два ампер часовий оцей, він має чуть-чуть коротші вінти, не, не тонші, так само Т десять з секретом. Но вони десять міліметрів чи дванадцять, чи п'ятнадцять. Не путати, будь ласка. Так, дивіться, тут ніякої спецхарактеристики в плані якоїсь унікальності нема. Ну, так якби із реклам чи із, як сказати, із такого промо. Да, це у нас, де тут є? Це у нас оця штука записана. От, будь ласка, собі беріть, читайте. Я хочу наголосити, що екстра power, от, екстра сила, скажімо так, екстра віддача струму і потужності тут дуже-дуже реальна. Чому? Чому? Тому що тут застосовуються елементи живлення, і будемо цікавитись, які ж застосовуються елементи живлення отут. Тут він близько кілограма важить, дев'ятсот з чим-то грам. Цей акумулятор. Чи навіть кіло п'ятдесят, щось таке. То мультиамперчасовий акумулятор вибирається або чотириамперчасовий режим роботи. Це буде просто недорозряджати акумулятори. Вот. З тим кожним циклом. Ну, показуючи тобі в відсотках мінус, мінус нуль десять, да? Показуючи в відсотках зниження до нуля, на нулі ще трошки робить і відключається. Для збереження цієї енергії. Стандартний акумулятор, так просто. І цей, ти можеш додати силу, ємкость, але коли ти будеш неї всю вибирати, ото от твоїх двісті п'ятдесят п'ятсот циклів, скажімо так, да? А якщо не довибирати, тоді далі літій-іон служить так, як і в деловських комп'ютерів, я поназбирав і в ейч пі-шних старих ноутбуках, як там все було до ладу зроблено, то там м- Ці сангівські акумулятори і Panasonic працюють до цієї пори у мене, ну, з внутрішнім сопротивленням збільшеним, естественно, але вони вже одробили більше, ніж тисячу циклів, то точно. І там, де дві тисячі триста міліампер, дві тисячі п'ятсот, там дві тисячі триста від, от, віддається. Все шикарно, фонарики, знаєте, дуже супер. Так само тут щось на кшталт такого самого, що якщо п'ятсот циклів, то хватить на тисячу. Ну, на дві, полтора тисячі не вірю, ну на тисячу то якби циклів хватить. Але за зниженим ємкостю. Тут е, має бути дві пари батарей. Ну, повинні бути вони м, по всій відомості по три ампер часа кожний рядок. Але ми будемо то розбиратися і, напевно, там придеться надламати корпус, так як і тут, щоб глянути, що там за акумулятори. Бо в одному із відео, яке ми таки добилися, знайшли, мені один чоловік поділився, воно в шорті заснято дуже погано якісно, там так якби видно, що якісь мали бути чи Samsung, чи Ten Power двадцять один сімсот високотокові. От. В шість ампер часовому. Ну там типу два ряда по два ампер часа. Я щось то не вірю. Ем, тут по два шістсот. І дивись, отут пишеться дев'яносто з чим-то ватт. Дивись. Значить так. Да? Так чи не так? Вот. Пишеться, яка потужність, це дев'яносто чотири ватт години. Пластик зараз глянемо, який внутрі. Так, знакомлю ще людей. десять хвилин. Ну, в другій частині буду скривати кришку. Знакомлю людей в цій частині з чим? Значить, дивіться. Ну, давайте тако. Від десяти сантиметрів считати. Від десяти сантиметрів. двадцять п'ять міліметрів міжклемне розстояння. Міжклемна відстань. Угу. Вот. Міжклемне в плані, в плані. Як я сказав, між плюсом і мінусом. Все. Між кожною першою і наступною клемою, другою і наступною, третьою і наступною, четвертою і наступною, якої тут нема, третьої, четвертої, ну я считаю від мінус. Відстань шість міліметрів. От, дивись. Між кожною клемою відстань шість міліметрів. Хорошо. Дивимося далі. Дивимося далі. Значить так, от отого за бугурками, ну, пазики, е, має бути між пазиками сорок, ой, не з дев'яти, а сиху, сорок три міліметри, о, сорок три міліметри для пазиків. Е, якщо поверху ви тако, то, скажімо так, п'ятдесят міліметрів. От, скажімо так, п'ятдесят міліметрів воно займає сорок, сорок вісім. сорок вісім міліметрів воно займає. От, з краю до краю. Так.
Дивись, довжина пазіка — це система Power Exchange, тобто вона всіх одинакова. Дивись, отут є така випуклість, потім до цієї випуклості до неї. І від краю сорок п'ять міліметрів, сам бач. Да, від цієї випуклості вже п'ятдесят. От. Е, кінець отут до початку п'ятдесят два міліметри. Значить, так, коли ми дивимося з передньої сторони, тобто з сторони клавіші цього, тут де в нас є рукоятка, це завжди от в шуруповерті, це сторона клавіші і діода, то ми маємо, так, коли ми дивимося його тако прямо, то ми маємо плюсовий контакт справа, ну як то, отак, плюсовий контакт справа, мінусовий зліва і термодатчик. Навіть в швидкій зарядці не використовуються інші контакти, значить в них ще будуть якісь ідеї, принаймні час і можливість для цих наработок і удосконалення. Даний акумулятор взятий оце для Євросоюзу, оце для Євросоюзу і України. Це дуже добре, що такі штуки, того що для Євросоюзу запобіжник ще не встановлений, а тут запобіжники є і шунти. Все на місці. Так, переходимо в другу частину, дивимося внутрянку і уточняємо нюанси посередині цього акумулятора.